Всім привіт! Сьогодні у нас тема рані відносини. Чому діти починають зустрічатись з десяти років. Насправді ця тема не є дуже поширеною, я не бачила таку купу відео з приводу цієї теми. Тож сьогодні ми з вами розберемось, чому діти шукають увагу, тепло, тактильність в інших, коли вони це все мають отримувати від батьків. Я можу сказати, що це зароджується ще дуже давно, коли вперше батьки починають обесцінювати дитину, не зважати ніяку увагу на неї. Зазвичай діти дуже часто малюють і приносять це показати своїм батькам. Як тобі? Я зняла невеличкий рілс, він є в моєму інстаграмі, ви зараз його бачите на екрані, про те, як саме зародились ці ранні відносини, коли ще давно мама не зреагувала на те, чи сподобався їй малюнок дитини. В принципі, ніяк не приділила цьому уваги. Якщо вона вже зробила це один раз, то уваги й далі не було до дитини. Контакт просто зламався, і дитина, ну, їй нема з ким спілкуватись. В родині ніхто не цікавиться її успіхами, тим, чим вона займається, тим, чим вона цікавиться, і, звісно, їй треба комусь це показувати, з кимось цим ділитись, розмовляти про це. І треба когось шукати. Когось ближче, ніж подруга або друг. Подивимось цей невеличкий рілс. Яка є задача батьків? Задача батьків – це цікавитись та щиро дізнаватись, що в дитини в житті. Як ти? Як ти себе почуваєшся? Як сьогодні в тебе пройшов день? Що в тебе було? Це буде вмикати в програму «Мною цікавляться, я важливий». Коли дитина відчуває себе потрібною до батьків, вона й має до них довіру, вона й має бажання давати та отримувати тепло від них. В неї і є бажання бути з ними та проводити час, та ділитись тим, чим ти не можеш поділитись, наприклад, з друзями. Але коли всього цього нема, комусь треба віддавати свою енергію, емоції, тепло, тож треба когось шукати. Когось, хто буде більше, ніж просто друг або подруга. Ще більше дитина буде віддалятись після фізичного покарання. Після такого пошуки будуть все прискорюватись та прискорюватись. Не треба забувати, що кожна людина і кожна дитина усі різні. І знаходячи реалізацію посеред одноліток, кожен мотивує це своїм особливим бажанням. Отже, хтось через саме цю недостачу тепла, а хтось через заборону прояву характеру. По іронії долі, зазвичай такі пари з'єднуються, І дитина, яка не знає, як це, коли її люблять, як це, коли її поважають, піддається до відносин з людиною, якій не дозволяли а, видавати свої емоції. Тож вона може і зірватись, і покричати, і образити, а може ще й підняти руку. Якщо саме ти є тою людиною, яка піддається до маніпуляцій в родині, і ви ніяк не вирішуєте це питання, ви не розмовляєте і маєте просто свою думку. Ось мої батьки такі погані, вони мене не розуміють. Краще знайду якогось хлопчика чи дівчинку. Все. Це буде невирішена ситуація. Вона піде далі по вашому життю і буде наче копіювати ваші відносини з батьками до інших ваших відносин. А найголовніше – дійти до розуміння, що ви хочете дійсно виправити це. Ви хочете зблизитись та нарешті бути як родина. Розмова. Розмова – це те, чого досі не вистачає у багатьох родинах. Замість розмов обирають крики, образи або ж мовчанки та обмеження. Треба говорити, говорити, що вас це ображає, казати ваше бажання, казати те, до чого ви хочете дійти, до яких відносин ви хочете дійти. Щоб у кінечному результаті ви зрозуміли, як з вами можна поводитись, а як ні. Тому що, як я раніше казала, це все піде по вашому життю і все буде в ваших відносинах копіюватись. Дуже часто батьки, які не цікавляться вами, це діти, якими не цікавились і їх батьки. Вам треба без криків спокійно обговорити, поговорити про дитинство батьків, про ваше дитинство, зрозуміти, в кого були які помилки, хто де був неправ, та почати разом, разом вирішувати ситуацію. Співпраця дуже з'єднує. Ви разом зможете дійти до ваших ідеальних відносин в родині. Сподіваюсь, що моє відео було для вас корисне. Бажаю всім гарних та теплих відносин у родині.